Всем привет! Сьогодні у нас шосте травня. Вчора відбули Пасху, ну а сьогодні вже в полі. Время не жде, время йде, і поэтому треба робити. Приїхала до нас сівалка, наконец-то, як ото кажуть, довго сидів, ждав, ждав і наконец-то дождався. Це і ми так е, довго ждали, ну хлопців трошки не вийшло, понятне діло, техніка треба обслуживати, а времени теж немає. Ну, приїхали, сьогодні почали посів. Як і з відео названня, я думаю, ви вже поняли. Да, повелися ми на цю сою. Не знаю, що і як буде. Ну, я думаю, все буде нормально, все у нас вийде. Зараз производиться посів. Сівалка Гаспардо. В принципі, в тому году е, я за неї показував. Вона нам сімочку сіяла. Так як сою ми ніколи не сіяли, так скажем, як я кажу, такі спеціалісти, що перший раз в руках сою в цьому году подержали. Хоч побачили, як вона <clears throat> виглядає. Ну, треба ж колись пробувати, треба ж колись починати. Я думаю, все у нас вийде. Саме головне понять, що до чого там. Ну, а це ж, звісно, все в процесі. Не так воно ж, бо на словах воно одне. Розказують всі, що дуже просто. Е, Посіяв, зібрав, продав, посчитав гроші. Ну, понятно, що діло все буде по-другому. Ну, я думаю, у нас вийде. І так як <clears throat> перший раз сіємо сою, все я шукав повода. Е, Ну от повод цей настав. І рішив я начать снимать новий формат е, відео. Е, Так скажем, трошки, щоб е, вам було інтересней <clears throat> і приятней дивитися відео. І поэтому зніматиму отакий формат е, відео. Не всегда, конечно, бо треба привикнути до себе. Ну, я думаю, иногда буду снимать, щоб вам приятнее було дивитися. Так скажем, будемо робити новий контент. І так, що у нас по сої? Соя у нас непроста. Ми ж не можемо просто так взяти і щось просто посіяти. Зараз ходю по полю, замічаю камні, треба буде собирати. І, в общем, по сої. Соя у нас непроста. Е, Рішив я сіяти два гібрида. Гібрид е, у нас Аполло.
Е, Це він, виходить, гібрид Аполло. Купляли ми його, Олександр Луценко, YouTube канал. Купляли в нього, сієм на тридцять п'яте міжряддя. Висів робимо чотирнадцять штук. Ну точно я там по, спитаю у Сашка, скільки він виставив точно по сівалки. Ну, в середньому там чотирнадцять, а по сівалки там чотирнадцять з чим-то виходить на метр. Е, І далі будемо на цьому же полі будемо продовжувати сіяти Мустанг. Мустанг соя. Е, Купляли ми в Андрія, YouTube канал Молодий фермер. Її будемо сіяти на сімдесяте міжряддя. Ми так вирішили. Попробуємо. Попробуємо, треба щось пробувати, тому що я бачу, що ми стоїмо на місці з цією, з цією пшеницею і з цією сімочкою. Отакий фон е, поля вже посіяно. Ну, в принципі, я не знаю, як на цю сою треба. Ну, як на мене, е, сказати, що тут великі неровності, ну немає. Таких великих, я не знаю, камера передає тут ці бугорки, от кольоси. Ну, не так, як на сівалки, яких там супенках, чи якщо прям бугри остаються від сівалки. Тут якось не так, вона робить набагато лучше. Взагалі я, ну, знав, що будуть, так скажемо, проблеми після посіва, що треба якось вирівняти поле. І ходив я вчора вокруг цієї сівалки і думав, же, як це більш е, лучше зробити і зекономити щось якесь время і фінанси. Поэтому вже придумав, коли обходив вокруг, думаю, можна ж поцепити цепок. Ну, в принципі, як на СЗшки ми тягаємо цепки. Тим більше є де тут чіплять, тут є транспортне положення. Зараз воно сложено і можна було за нього зацепити. І, в принципі, нічому б там би воно не мішало. Бачите, такі камні попадаються. Щось тут було раніше. Можна було б зацепити цепок. Вже я знайшов навіть цепок, поїхав, узяв. Батько побачив, каже, та не мороч голову ні собі, каже, ні людині, каже, якщо вона буде з цим цепком їздити. Ну, понятно, края там би обсіяли без цепка, основну площадь можна ж було з цепком, і вже було б е, набагато рівніше. А потім вже мені дійшло, а як ми будемо цепок тягати, якщо він ходить на тридцять п'яте міждуряддя, ходить по два рази по одній той самому, скажімо, сівалки, ж тільки сміщається. Ну, то есть, трошки не воно. Не будеш я кожен раз підчіпляти той цепок, коли він йде другий раз по сівалки. Це б на сімдесяте міжряддя, в принципі, да, можна було б е, зацепити і хай би тягався він. Ну, в общем, вирішили, що заборонуємо. А там время покаже. Ну, а ви напишіть, хто там більш займається Сою, що, що треба? Боронувати. Хто каже, треба каткувати. Ну, каткувати я не знаю. Каткувати е, є смисл чи немає. В принципі, сівалка, колеса прикатують же ж тут. Це якби СЗшка сіли, то да, там можна покаткувати. А тут а, зерно попробуй ще знайти і видовбати. Друге діло, коли каткувати вже по всходам, як ото каткують кольосами, ну, набирають кольоса грузові і каткують ними. Якоби там стрес вона получає, і вона більш тоді активніше росте і роде. Це вже другий вопрос. Ну, то я думаю, ми до нього колись теж дойдемо. Поки нас немає чим каткувати. Е, Перший год обійдемося без цього, я думаю. Ну, така пиляка йде страшна вже на полі. Культивацію робив я другого числа. Собиралися третього числа сіяти, але хлопців не вийшло. І, в принципі, коли я робив культивацію, ще влага була під верхом. Ну а зараз вже п'ять сантиметрів і влаги немає. Починається за п'ять сантиметрів вже. Сієм глибоченько, в принципі. Довго ми ходили і з Сашком рішалися вимілити чи заглибити, ну рішили, що лучше посіємо трошки глибше, десь п'ять-сім сантиметрів таке, скажімо, розстояння. Ну, зато вона буде лежати в мокрому, а не так, що посіяти на п'ять і вона буде тільки лежати в мокрому, а далі вже буде суха земля. Ну, в принципі, отакий фон поля. Після культиватора е, вирівнялося все. Я думаю, тут отлично. Ну, а після сівалки, не знаю, не знаю. Ще подумаємо, звісно, ви напишіть свої коментарі. Понятно, що якби заборонувати тут було ідеально рівно, і косить тоді було набагато проще. Отак виходить це все діло. Зараз, получається, він сміщається і їде по той самій сівалці, тільки вже смістився. В принципі, виходить, виходить. Ну ось, де воно тут видно буде? Ось раз і ось два. Понятно, що там ідеального ж не буде, це ж не автопілот, людина ж не може там ідеально рівно вести. Десь туди-сюди. Трошки Сашко намучився, коли почали сіяти від посадки. І потім ж треба було края обсівати. І коли почали края обсівати, а края тут аж, понятне діло, ж не рівні, там поворот, там ще щось, там об'їхати треба. І оце він тренувався на краях, <clears throat> ловив оце міждуряддя. Одно, дивлюся, вилазить, провіряє, ну, тому що не видно, як і що й до чого. Тим більше сразу чотири рази відсіяли, а потім по другому разу почав сіяти. Зараз вже він приловчився і каже, треба по, по порядку, в общем, іти, воно так тоді видніше. Спитайте ж ви, що іменно такою сівалкою, просапною сівалкою, а не а не СЗшкою. Ну, в принципі, я і планував сіяти СЗшкою. І тільки сіяти ж на тридцять, на тридцяте міжряддя, виходить. Перекривати через один сошник і сіяти. Ну, це була б е, соя Аполло. А соя Мустанг, е, ну, якоби совітують і сіяти на сімдесяте міжряддя, пробувати сіяти. Е, І поэтому надо нанимать сівалку. Все равно б сівалка до нас би приїжджала. Ну, а людині їхати за п'ять гектар, ну, якось самі розумієте, тратить там время, щоб е, не так робота, як далеко їхати. І поэтому, в общем, з батьком посовітувались, батько каже, та хай людина вже їде на ці десять гектар і сіє, виходить, п'ять гектар сої Аполло на тридцять, ну, получается, тридцять п'яте міжряддя, тому що сімдесят ділимо напополам. Хай, каже, він сіє так, е, і потім ми вже будемо сіяти на сімдесяте міждуряддя. В принципі, таке прийняли ще рішення, м, тому що тут набагато більше плюсів від СЗшки, сівалки, просапної сівалки именно в цьому посіві. Ну, як для мене, я вважаю, що це набагато лучший варіант, чим е, СЗшка. Е, Є тут і мінуси. Один, звісно, мінус, не, не один, два мінуса, так скажем, ладно. Два мінуса цієї сівалки. Ну, давайте е, про плюса. В принципі, що ми з цією сівалкою можемо добитися? Е, Точний висів. Якщо ми виставили там чотирнадцять штук, то плюс-мінус вона буде цю норму висівати. Це раз. Розстановка це два. На СЗшки розстановки там не, не доб'єтеся і немає, виходить, вона або кучкою буде кидати, або ще щось. Як не як, це теж важно. Розстановка, норма висіва теж, воно все, в принципі, ну, зв'язано. Далі, що у нас? Глибина. Видержуємо глибину. На СЗшки в нас нема прикатуючих колёс, які були б на сошниках. Поэтому там сошники пригають, лізуть куди їм треба. Тут аж як не як секція сама важка, є, ну, получается, опорне колесо, яке держить глибину, і опять же ж воно служить роль прикатки. І воно трамбує землю, і що не треба дополнительно трамбувати. Ну і що ще? За розстановку сказав, за норму висіва сказав, за глибину сказав. Ну, і в принципі, я думаю, і, і все. Мінуса які? Ну, мінуса, один мінус, то, що у нас її немає, цієї сівалки. Ну, це наша, наш мінус, я думаю, будемо до чого стремитися, у нас буде. І друге, що вона, ну, це не то, що мінус, ну це як мені, допустим, не нравится. Якби вона була наша, то ми щось би зацепили. Ми щось би придумали за сівалка би щось зацепили, чи той самий цепок, чи той самий якусь там гребенку. Ну, щось би зробили б.
Так як людина, ну, не займалася соєю, ну, їй воно не треба. На, понятно, на, на соняшник сівалка це все отлично, все вона робить, і не треба навіть після посіва соняшника боронувати. Отак виглядає соя Аполло. Є половинка, попадається, иногда попадається палочка і иногда попадається семечка. Ну, а так, в принципі, такого мусора немає. Ну, така вона кругленька, крупненька Аполло. А ось соя Мустанг. Зараз сонце щось погано. Вона трошки менша, більше чорнішого. Ну, тут, в принципі, откалібровано хорошо, тут половинок немає. Ну, теж семечка попадається.
Потровиш.
<laughs> Потрошки, ну да, семечка то витравиться, нічого страшного, якщо. Ну, а так, в принципі.
Просто дірочку займає семечка замість сої.
Ну, може, конечно, да, попаде. Ну, так, в принципі, тоже нормально. Но тут есть половинки. Показую так, як есть. Нічого нікого не хочу обидеть. Ось. Нічого нікого не хочу обидеть. Кажу так, як есть. Ну нічого, там вроде би і половинки сходять, да, Сань, ти не знаєш?
Да, я дивився, що сходять.
Сходять і половинки. Будемо надіятися, що вони у нас теж.
Це щось редіш, як я там займається свою теж.
Дивимося. Процес загрузки. Отак нас закриваємо по-бистрому, щоб оті інокулянти, чи як їх там правильно, бактерії не повипригували.
Бактерії. Воно вже випливає, диви одна.
Ага.
Закривай щось.
Усе в мішку у нас сталося. Я не знаю, як там люди е, проводять ці бактерії, вносять. Ну, я насипав у мішок, трохи починаю колотити його, і воно все вниз осипається і все остається внизу.
Ну, я думаю, воно там у- тому внизу перемішує.
Ну да, ми тільки що так
Як і щось це ось, графіт оцю талькову суміш, як сиплять, зверху посипали, і воно сідає на низ. Воно там внизу, я думаю, перемішується.
будемо надіятися. А на слідущі рази вже будемо більш опитні, да?
Конечно. Ми ж тільки учимося.
Ну, зараз десь.
Там он.
Там вон, бач, попадається иногда палочка.
В общем, сівалка загружена. Загружаємо повністю, всі банки повні. Переставив він на самій крайній, то були там десь стояли, а це на самій крайній. Ну, циліндри тут дебелі, звісно. Та тут і все дебеле, і рама дебела, і сама сівалка мощна. Гаспарда. Другий год вона в нього. Ну, такий, в общем, вид тридцять п'ятого міжряддя. Ну, я думаю, там вже воно як зійде, воно буде інтересніше і більш видніше. Каже, стараюся як можна рівніше, але все одно воде. Ну нічого, старається людина. Тим більше він приїхав е, до нас перший, скажімо, ну, ще в цьому сезоні не робив на сівалки. Це ж теж треба до неї трошки привикнути. А ще плюс до того він теж буде сіяти в цьому году сою. Буде сіяти перший раз. Ну, от вам як примір, людина теж купила посівний матеріал семечки, купила гербіцид весь на, я скажу, на велику площадь. А потім в останній момент вирішила, що буде сіяти сою. Я не знаю, він казав, буде продавати семечку, продавати гербіцид, не знаю, продав, не продав. Ну, сою купив. Е, Соя Аполло. Ми, в принципі, в місті купляли. Тоже буде вдома сіяти на таке тридцять п'яте міждуряддя, так що він у нас потренується, Сань, да? Ти все одно будеш дивитися це відео. Ти у нас потренуєшся і вдома вже будеш рівненько, хорошо сіяти. YouTube канал Сашко не веде, а от TikTok, е, страниця є. В принципі, я спитаю, думаю, не розрішить, я укажу її. Переходьте, дивіться. Там він виставляє відео. Відео хорошо заходять, там уже за мільйони просмотрів у нього. Так що заходьте, підписуйтеся, дивіться відео, коментуйте, щось підказуйте. І я думаю, йому теж буде приємно бачити, що в нього росте аудиторія і буде стимул такий вести TikTok канал, чи як, чи страницю, як його правильно назвати. І також я теж вирішив вести. Виставляю коротенькі відео. Також я укажу, переходьте теж, кому інтересно, підписуйтесь, слідіть. Так, перейшли до сої Мустанг. Зараз загрузили. Тут процес піде швидше вже, зараз буде сімдесяте міжряддя, просте. Зараз перевіряємо.
Висів сої Мустанг на сімдесяте міждуряддя виставили на сівалки двадцять один і сім. Ну, я думаю, це буде нормально. А там покаже. Так, ну що, площадь закрита, соя посіяна. Е, е, трошки з висівом щось непонятки вийшли, в тому плані, що осталося лишнє. Ну, лишнє та лишнє, це лучше, ніж коли не вистачає. В общем, тільки що пересчитали, <clears throat> на тридцять п'ятому міжряді вийшло, скільки у нас, чотириста десять, та, по-моєму, так, чотириста десять тисяч, а на сімдесятому триста десять тисяч.